Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу запросити вас до одної з найбільших карстових печер Китаю – печери Очеретяної флейти. Стародавня китайська легенда каже, що колись 12 століть тому один селянин рушив до підніжжя гори Гуанміншань на пошуки найкращої тростини, аби створити унікальну флейту. Йому не потрібна була абияка тростинка, він шукав особливу. Селянин пробирався крізь хащі очерету, забувши про обережність. Оступившись, він провалився під землю, і йому здалося, що він потрапив до раю. Печера Очеретяної флейти – це карстова печера понад 250 метрів завглибшки та понад пів кілометра завдовжки. Карстові породи, у яких вона утворилася, мають вік понад 180 мільйонів років. З давніх давен печера давала прихисток людям. На її стінах знайдені скельні написи, датовані 6 сторіччям нашої ери. Колись на цьому місці був стародавній океан. Рух тектонічних плит підняв його дно, і тоді тут постали гори. Гори складалися зі спресованих донних відкладень, а отже у м'якій породі під впливом опадів і ґрунтових вод стали утворюватися пустоти. Та сама вода, що виточила з плином часу зали печер, розчиняла у собі мінерали і, стікаючи в пустоти, нарощувала сталактити, сталагміти і сталагнати. Печера Очеретяної флейти – справжнє підземне королівство цих дивовижних геологічних форм. 1940 року печера була заново відкрита спелеологами, а вже 1962-го стала об'єктом зацікавленості туристів. З часом тут було встановлене штучне освітлення, яке додало печерним залам казкового вигляду. В одному із залів очеретяної печери є озеро, яке за правом вважається одним з найгарніших підземних озер у світі. Вода у ньому не має видимої течії, через що створюється ефект дзеркала, і зала здається ще більшою. А ще один із залів носить назву Кришталевий палац короля драконів. І у нього можна вмістити понад 1000 людей водночас. Краса цього місця невимовна. Природа створює дивовижні архітектурні пам'ятки у м'яких карстових породах. Ну а моя справа – розповісти вам про цю красу і нагадати, що світ сповнений цікавинками. Тож буде нова зустріч і нові дива. Побачимось!